Дітки, послухайте вірш видатного українського письменника Миколи Вороного. Називається він «Сніжинки». Білесенькі сніжиночки вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітрець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матуся наша рідна, холодна і суха, бо дуже змерзла бідна вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, то й долі променистої зазнає рідний край. Дітки, а яка картина постала у вашій уяві під час читання вірша? Так, сніжинки кружляють і повільно падають на землю. А із чим порівнюють себе сніжинки? Вірно, із пушинками. Дітки, а із чим можна порівняти сніжинки? Так, з зірочками, а ще з квіточками. У віршах, діти, автори використовують порівняння для того, щоб підкреслити якусь ознаку. Зима – чарівна пора року. Багато письменників про зиму написали гарні вірші, і один із них – Микола Вороний.